Ну що ж, дорогі вболівальники, матч завершено з рахунком 1-1. Я вас вітаю. Це для вас можна назвати це одне очко переможним чи програшним?
Та ні, ну вітати нема, що ми їхали за перемогою. Тому я думаю, що і Кудровки, і нам вона нічия нікого не влаштовувала. Тому ми розчаровані результатом. Не сказав би, що нам треба було вигравати. Якщо ми хочемо битися за верхні місця, то ми, ну, як гра складалася, ми забили гол, вигравали 1-0, тому ми вже другу підряд ігру з Дружбою забили гол, пропустили сразу. Хлопцям говоримо, що після забитого голу треба більше концентрації, але поки що не виходить, тому ми, в принципі, ну, ми хотіли виграти тут.
Ну, тобто, я так розумію, що ви не дуже задоволені грою своїх підопічних, так?
Ні, по грі питань таких дуже особливих нема. Грали непогано, те, що ми планували, в принципі, виконували. Може, десь було трішки агресивніше в атаці зіграти, ну, якщо не виграли. Але, ну, по грі претензій до хлопців немає, але по результату, ну, результат ми хотіли виграти так, як і складалося. Якщо ми вигравали 1-0, ми не повинні були вже випускати цю перемогу.
Ну, чи можете сьогодні когось виділити зі своїх підопічних в цьому матчі?
Та ні, я нікого ми не любимо так виділяти. Вся команда, всі молодці, всі старалися, билися. Ну, хлопці вони налаштовувались на перемогу. В принципі, виповняли, да, те, що ми просили від них. Ну, все задовольнило, крім результату. Я думаю, Кудровки теж не задовольнив результат.
В деяких моментах Кудрівка перегравала Ниву. От що ви можете як головний тренер, ви ж налаштовувались на цю гру. Скажіть, чим здивувала вас ця команда?
Ну, опять же, от ви бачите, ну, це ваше, как бы, да, мнение, що перегравала. Тобто у нас був план на гру такий, що більше контроля була м'яча у Кудровки, тому що у нас такий був план, ми зустрічали їх у другій зоні. Тому, а по моментам, ну, подивитись, побачимо, у кого більше було моментів. Тому, да, как по моментам я б не сказав би, що переграли. Ну, це ж ваше, да, з нашої сторони нам показало, що ми перегравали, а з вашої ви скажете, що ви. Тому, а на ділі вийшла нічия. Тому як перегравали, я думаю, якщо нічия, то значить, мабуть, вона закономірна. Тут щось думати, хто більше володів м'ячом, моментів. Ну, така, мабуть, нічия, мабуть, закономірний результат.
Я вам дуже дякую.
Зараз з нами головний тренер ФК Кудрівки Сергій Анатолійович. Я вас вітаю. Як вам гра своїх підопічних в цьому матчі проти Ниви?
Ну, я вам скажу, дуже інтересна гра. І я сьогодні бачив дуже велике бажання своїх хлопців. Вони дуже старались, вони прагли перемоги довгоочікуваної, і ми хотіли порадувати наших вболівальників, які за нами стежать. Десь нам трошки не вистачило реалізації, десь в моменті треба бути більш холоднокровними для того, щоб реалізовувати моменти і, скажімо так, добиватись перемоги.
Для команди одне очко – це як перемога чи як програш?
Любий заліковий бал дома, на виїзді, він все в копілочку футбольного клубу «Кудрівка». Але я повторюсь, ми сьогодні прагли перемоги, тому що є наші вболівальники, є наш клуб, який прогресує, і ми рухаємось вперед. І хлопці дуже старались, вони дуже хотіли сьогодні перемоги. Вони хотіли перемоги як для себе, вони хотіли перемоги і для президента, і для футбольного клубу, і для наших вболівальників. Але на сьогодні ми маємо рахунок 1-1, і я рахую так, що одне очко – це однозначно в копілочку.
Команда Кудрівка в турнірній таблиці йшла на п'ятому місці. Навіть була така можливість боротися, можливо, в трійці лідерів. Зараз команда посідає восьму сходинку. На вашу думку, в чому проблема?
Ну, це футбол. Тут важко сказати проблеми або не проблеми. Є такі матчі, які я рахую, що ми не повинні були програвати, але ми їх програли. І були такі матчі, за якими ми там, скажімо так, не повинні були вигравати. Там, мабуть, повинні були зіграти там в нічю або програти. Але футбол тим і цікавий, тому що він непредсказуємий. І на сьогоднішній день Кудрівка, я так рахую, що не посідає своє місце, ми повинні бути трошки вище, але ми маємо те, що маємо, треба аналізувати ігри, треба, може, десь підсилюватись і далі вже рухатись через призму того, що у турнірній таблиці займати як якомога більше високі місця.
Я вам дякую.
Дякую.